Сьогодні будемо встановлювати автоматику Edinger I десять. Друзі, як правильно збирати зубчату рейку? Підготовлюємо трубку під мотор. Ці підкладні трубочки для чого вони потрібні? Для того, щоб підняти двигун від землі. Таким чином поставили, притулили, дивіться, бачите, за каркас ворот береться. Як перевести автоматику в ручне положення? Друзі, так треба робити обов'язково. Перевіряємо, відкриваємо, закриваємо, все, все добре, починаємо обварювати. Подвигаємо до гіркона. Приблизно ставимо таким чином, нажимаємо на пульт і дивимося, що, що будуть робити ворота. Всім привіт! Ви на каналі Ворота Своїми Руками. З вами я, Олександр Паращенко. Сьогодні будемо встановлювати автоматику Edinger I десять. Це не новинка, але дуже-дуже класна, хороша автоматика. Має хороший редуктор, має магнітні кінцеві вимикачі, мощний двигун. Працює дуже, довольно, дуже добре і дуже хорошо. Зараз ми будемо приступати до протяжки проводів. Нам тут закладні трубки поклали. Ось вони тут. Зараз ми будемо протягувати повністю провода, які куди, дивіться уважно. Це дуже-дуже хороше буде відео для тих, тих, хто хоче поставити автоматику і не знає, як протягнути провода. А зараз приступаємо до роботи. Я хотів вам сказати, ви можете виграти два подарунки. Перший подарунок – це сертифікат стоїмостю п'ятсот гривень на аксесуари. При покупці автоматики в компанії «Novi Vorota» зможете його використовувати. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментар і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Другий подарунок – це креслення відкатних воріт повністю до, до міліметра вашого індивідуального проєму ви можете отримати зовсім безкоштовно в електронному вигляді. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментар і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Друзі, прокладаємо на датчика в пройомі обов'язково в трубі, поліетиленовій трубі водопроводній. Це треба робити обов'язково, бо якщо в гофрі, це не то, воно, е, гофра переминається, все, і хана. А це настояща защита. І якщо щось з проводом станеться, таке буває. У мене вже є на каналі відео даже, там де таке случилось, то можна завжди перетягнути без всяких проблем. Обнаружили того, що перебитий провід на дальній фотоелемент. І от благодаря тому, що провід знаходиться в трубі, ми зараз затягнемо новий провід і не будемо мати ніяких проблем. Бачите, що В трубі ми перевірили, ми, ми знайшли тут його в трубі і знайшли його там в трубі біля того стовпчика. Ось підв'язуємо новий дрот, а дрот тут непоганий був затягнутий. Два, два на, на півтора даже був затягнутий моноліт. Чому ж він так перебився? Ну, буває таке, перебився. Ну, ми зараз новий затягнемо і ніяких проблем не буде. Не треба не розбирати ні плитку, ні довбати, нічого. Все чудово, все і назад все, все назад укладемо. Тому я завжди раджу провід тягнути тільки в трубі, щоб потім можна було завжди його перетягнути. Друзі, як правильно збирати зубчату рейку? В рейці є овальні отвори. Вставляємо болт, я ставлю під рівну частину і збираю ось так. Так правильно. Багато хто збирає ось так. Це неправильно. Чому? Коли прийдеться регулювати рейку, зверніть увагу, бачите, на зуб находить. Це неправильно. Правильно ось так. Тоді, коли регулюється рейка, дана бабишка не доходить до, бачите, до зуба. Велика частина привариться до каркасу воріт. Таким чином всі треба збирати рейки. Друзі, підготовлюємо трубку під мотор. Монтажна основа. Сюрприз! Друзі, ці підкладні трубочки для чого вони потрібні? Для того, щоб підняти двигун від землі. Це раз. І по-друге, висота шестеренки тоді, тоді совпадає з каркасом воріт. Щоб ми зубчату рейку приварили до каркасу воріт, а не до балки. До балки можна приварювати до великої балки від вісімдесят п'ять на дев'яносто п'ять.
Беремо реєчку обов'язково, сварочку. Ось, я думаю, що воно буде все чудово. Таким чином поставили, притулили, дивіться, бачите, за каркас ворот береться. Реєчка стоїть по центру. Зараз прихватимо мотор, не, не обварює, трошечки на, на пару прихваточок. Прихватимо реєчку, подивимося, якщо все чудово, взяли і обварили. Все буде класно. Бери в рот, говорю, блин.
Так, оце треба знімати.
Под куры. Разве я не могу выручить Сереню, бля? Ну курить ему хочется, бля. Отступаем от корпуса восемь-десять сантиметрів, доводимо до першої бобишки і прихватуємо середню бобишку. Друзі, дуже часто задаваємо питання таке, як перевести автоматику в ручне положення. Задають це питання, як уже у кого стоїть автоматика, вони просто забувають люди, як її перевести в ручне положення. Я буває поставлю, покажу, розкажу, все, все, все повністю розповім. Так, так, все добре, все, ми, ми все зрозуміли. Проходить півроку, вони кажуть, у нас виключили світло, ми не знаємо, як її перевести в ручне положення. Тому ось я хочу показати, зробити відео, навіть окремо відео, буде і в окремому відео, як перевести. Береться ключик, який поставляється в комплекті. Ось все. Відкриваємо цю резиночку, і тут є такий замочок. Вставляємо ключика, провертаємо, і це ще не все. Люди думають, що ключик провернув, все. Ні. Треба потягнути за ключик і ось цю, бачите, лапку повернути ось так. Після цього вони, автоматика вже знята з передачі. Вона в нейтральній передачі, тобто ну, можна двигати ворота. Вставляємо першу зубчату рейку, приварили середню бобишку, прихватуємо першу бобишку. Треба трошечки тепер зазорчик зробити обов'язково. Зазорчик повинен бути один-два міліметри між шестеренкою та рейкою. Як виставити другу і послідовні рейки? Беремо ось таку зубчату рейку. Хтось її навіть назвав гребенцем, то хай, хай її тоді розчосується. Друзі, так треба робити обов'язково, підкладати реєчку під реєчку таким чином. Навіщо це потрібно? Для того, щоб соблюдати крок зубу між рейками.
Друзі, прихватили зубчату рейку, перевіряємо, відкриваємо, закриваємо, все, все добре, починаємо обварювати. Нічого не стучить, все добре, можна обварювати. Друзі, зверніть увагу, бачите, тут написано дванадцять двадцять чотири. Сюди ми подаємо живлення, коричневий, синій. Полярності різниці немає. Можете поставити синій, коричневий, тут немає полярності, тобто соблюдати її не потрібно полярність. Далі йде у нас ком ен це, бачите? Тобто це і є управління з фотоелементів, куди ми підключаємо фото джі ен ді на платі в моторі. Фото джі ен ді. От, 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 ось ці два провода, чорний та зелений, це підключаємо фото джі ен ді. А дванадцять двадцять чотири паралельно з другим фотоелементом підключаємо дванадцять а це. Ось ці провода також немає різниці, куди що підключати. Фото джі ен ді чи джі ен ді фото, немає різниці. Тобто можна як завгодно підключати там. Головне, щоб вони два стояли в фото джі ен ді. Зверніть увагу на те, що на протиполежному датчику подається тільки живлення, тобто коричневий, синій і все. Більше ніякого ножу. Бачите, дванадцять двадцять чотири. Тут управління не знімається. На один подається живлення, на другий подається живлення і управління.
Ну що ж, друзі, хотів трошки розповісти про плату управління даної автоматики. Ось це знаходиться запобіжник на п'ять ампер. Тут, до речі, воно пишеться, на скільки ампер тут внизу. Далі йде у нас земля, ноль, фаза. Внизу також все написано. Бачите, йде. Далі наступних три йде підключення двигуна. Вже двигун підключений заводом-виробником з самого початку. Єдине, що, що буває, якщо він підключений як правосторонній, а нам треба його зробити як лівосторонній, тобто він стоїть ліворуч, то треба буде жовтий та червоний міняємо місцями. Синій не трогаємо. Наступних два піна, ось цих два піна, це підключення конденсатора. Він також підключений вже зразу заводом-виробником. Він як підключений, так ми його і не трогаємо. Далі йде наступних два штуки, це підключення сигнальної лампи. То той жовтий маячок, як в народі кажуть, яка моргає, сирена. Ще сирена її чогось називають. Маячок, сирена, хто як називає. Далі. Ось це два останніх, це зовнішнє освітлення. Тобто вуличне освітлення. Бачите, ось сюди, підключаємо сюди. Якщо ми хочемо, щоб у нас дворик або навіс підсвічувався, то ми у ту підсвітку е, навіса або дворика підключаємо сюди. І тоді будуть ворота відкриватися, і зразу включатися світло. Ви заїхали в свій дворик, ворота закрили, світло ще буде горіти. Горіти стільки, скільки ви ось цим потенціометром відрегулюєте. Тобто саме мінімальне це одна хвилина і максимальна десять хвилин. Далі йде у нас підключення геркону. Ось тут йде підключення геркону. Ось цей геркон, він має чотири піна. Чому чотири піна? Бо деякі ще ця плата на деяких автоматиках ставиться, що не геркон, а енкодер, тобто датчик буде стояти. На нього треба живлення. Ну, ось так от ставлять таким чином. Далі у нас йде фото джі ен ді. Це сюди ми будемо підключати управління з фотоелементів. В фотоелементі є живлення, а є управління, з нього знімається. З одного датчика, а на вторий датчик іде тільки живлення. От там, де управління фотоелементів, я буду розповідати на фотоелементах і я вам покажу. Сюди підключається управління фотоелемента.
Далі йде у нас стоп, е, стоп G N D, якщо треба кнопку стоп підключити, то стоп G N D. Якщо ми підключаємо кнопку відкривати або закривати G S M модуль, щоб з G S M модуля відкрило, або е, з Аякса там, або з умного дому, то тоді підключаємо G N D Full. G N D P A D – це частичне відкриття, тобто калітки. Вона відкриється на метр і все. Ну, якою вже кнопку відкрили, такою кнопку треба закривати. Далі йде е, у нас А С дванадцять вольт. Звідси ми беремо живлення на фотоелементи, на G S M модуль. Ну, даю вам зразу пораду. Краще G S M модуль підключати окремим блоком живлення, не братися звідси. Бо G S M модуль бере много і тоді не вистачає навіть на. Буває таке, що трансформатор цей слабенький, і буває, що не вистачає на, е, навіть на фотоелементи. Тому краще, е, якщо ви інших агрегатів не будете навішувати, то тут на фотоелементи вистачає. А от окремі там м, додаткові обладнання, то це G S M модуль, Ajax і, і так далі, умный дом, то треба окремим, краще окремим блоком живлення підключати. Далі у нас іде клема антени, ось сюди центральна жила, ось це і є антена заводська. Її, в принципі, вистачає повністю дев'яносто дев'ять відсотків випадків. Ну, буває таке, що е, не вистачає, то тоді підключається сюди зовнішня антена. Но зовнішня антена, вона як е, збільшує сигнал, так само і збільшує помехи. Далі у нас є потенціометр, за нього я вже казав, це е, регулюємо час таймеру, який буде світитися е, вуличне освітлення. Далі у нас є е, сила мотора, тобто ми, я зразу і раджу ставити на максимум. І auto close, автоматичне закриття. Якщо ви будете використовувати автоматичне закриття, то через деякий час, щоб виключилось, щоб автоматика закрила сама ворота, то ось цим потенціометром виставляємо ту паузу, яка буде стояти відкрита. Тобто десять секунд, двадцять секунд, тридцять секунд і так далі. Тут, по-моєму, до чотирьох хвилин тут вистачає. Що обозначаються ось ці переключателі? Ось тут все принципи розписано. Перший soft start, плавний старт. Далі soft stop, плавний стоп. Soft start я, в принципі, ніколи не використовую, а плавний стоп е, в дев'яносто випадків випадків використовую. Далі йде lamp flash. Ну, лампа у нас зразу з флешкою йде, тому ми її не активуємо. Якщо б у нас лампа йшла б без флешки, просто лампа, а ми хотіли, щоб вона моргала, то тоді включаємо цей діп-переключатель третій.
Auto close. От auto close, тобто якщо ми буде автоматично закриватися, ми включаємо четвертий D переключатель та ось цим потенціометром ми регулюємо час, який буде стояти відкриті ворота. Brake open – це е, тормоз на відкриття, тормоз на закриття. Якщо ви використовуєте soft start або soft stop, то brake open, brake close тоді не використовується. Щось одне. Або то, або то використовувати треба. Два разом, ну, нема ніякого смислу і я не раджу використовувати. Photo active, так як ми ставимо фотоелементи, ми будемо активувати цю функцію, тобто сьомий включати, активувати фотоелемент. Stop active, тобто кнопка стоп, і ми її тут використовувати не будемо, тобто активувати її теж не будемо. В принципі, все, що я міг, я трохи розказав, то, що вам треба знати. Далі, я думаю, вам буде за допомогу, допомога моя в цьому відео. Друзі, ну що ж, встановили ми фотоелементи, сигнальну лампу, і зараз будемо під'єднувати це все до плати. Зверніть увагу, ребята, бачите, я паралельно з'єдную фотоелементи, живлення, тільки живлення, ось воно, живлення з фотоелементом, з одного і з другого, ось воно тут і з одного, і з другого, і тут так само, з одного і з другого, ось дроти розходяться, ось це йде на дальній фотоелемент, це йде на ближній. Тобто оце йде управління, тобто управління будемо підключати окремо, а це у нас паралельно входить. Це живлення. Підключаюсь ось на цей клемник, ось ось тут. дванадцять А С написано. А тепер під'єднуємо управління фотоелементів, це е, фото та джі ен ді. Друзі, у нас є магніти, вони е, на вигляд зовсім однакові. Ось. Які з них передні, які задні, ми не знаємо. Як, як оприділити? Подвигаємо до геркона і дивимося, яка із них лампочка потухне. Якщо потухне Open, це буде е, на відкриття. Якщо потухне Close, це буде магніт на закриття. Тобто Open передній, Close задній. Дивимося. Open – це передній, тобто він буде спереду ворот стояти. А це у нас який магніт? Оп, close. Все. Це у нас задній. Тепер ми знаємо. Зачинили ворота, ставимо приблизно магніт. Ось таким чином, бачите, потух close. Відчиняємо ворота і ставимо магніт той, що передній.
О. Ставимо магніт сюди. Все. Тепер ми приблизно ставимо таким чином, нажимаємо на пульт і дивимося, що, що будуть робити ворота. Відкриватися чи закриватися. Це дуже важливо. Якщо вони будуть відкриватися, це буде чудово, ми нічого робити не будемо. Якщо будуть закриватися, тоді нам прийдеться поміняти полярність. Полярність міняється на двигуні. Між собою міняється червоний та жовтий місцями. Там, де підключення двигуна. Нажимаємо, дивимось. Пішли відкриватися. Все чудово, ми нічого міняти не будемо. Тепер треба зробити тест для того, щоб дана, дана автоматика поняла, де у неї, який у неї проєм. І після цього ми зможемо включити сповільнення. Нажимаємо на тест та тримаємо. Друзі, дивіться, не забувайте активувати фотоелементи. Це сьомий діп-переключатель. І от догори. Як активувати сповільнення, це другий діп-переключатель, теж догори. Є. Перевіряємо, дивимось. Все чудово, зазор чудовий. Ну що ж, друзі, ми завершили нашу установку даної автоматики. Все добре, все хорошо. Перед тим, як сказати пока-пока, я хотів би вам сказати про два подарунки нагадати. Це сертифікат стоїмості п'ятсот гривень на аксесуари. При покупці автоматики в компанії «Novi Vorota» ви зможете його використовувати. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Другий подарунок – це креслення. Під індивідуальний ваш проєм відкатних воріт повністю до міліметра ви можете отримати в електронному вигляді зовсім безкоштовно. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі, перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. А зараз всім пока-пока, до нових зустрічей.